Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Вітаю всіх відвідувачів каналу ЛІКНЕП. З вами Тетяна Габелюк, і сьогодні я рада презентувати вам третій випуск на тему апострофа. Прямо зараз ми з вами дізнаємося, як вживається знак апострофа під час передачі на українському письмі географічних назв та слов'янських прізвищ, а також дізнаємося багато цікавого про прізвища та географічні назви. Запрошую всіх до перегляду. Оскільки тема сьогоднішнього випуску саме про слов'янські прізвища та географічні назви, для початку визначимося, що являють собою власне слов'янські мови. Потім подивимося на особливості прізвищ та географічних назв слов'янського походження, а відтак розглянемо правила вживання знака апострофа під час їхнього відтворення на українському письмі. Носіями слов'янської групи мов є слов'янські народи або слов'яни, які складають основну частину населення Європи. Станом на сьогодні слов'яни мешкають на значній території Південної та Східної Європи і далі на схід, аж до Далекого Сходу Росії. Слов'янська меншість наявна також в державах Західної Європи, Америки, Закавказзя та Середньої Азії. Прийнято виокремлювати три гілки слов'янських народів. Західні слов'яни – це поляки, чехи, словаки, кашуби й лужичани. Південні слов'яни представлені такими народами, як болгари, серби, хорвати, боснійці, герцеговинці, македонці, словенці й чорногорці. І нарешті східні слов'яни, до яких відносимося безпосередньо ми, українці, а також білоруси та росіяни. Усі ці народи об'єднані спільністю походження й слов'янськими мовами, які є близькими за своєю суттю та належать до індоєвропейської родини мов. Слов'янські прізвища одні з найстаріших в Європі. Їхнє походження сягає коренями глибоко в історію слов'янських народів. Дослідженню походжень прізвищ присвячена історична дисципліна антропоніміка. Від грецької антропос – людина і онома – назва, ім'я. Щоб сформувати в загальних рисах уявлення про походження слов'янських прізвищ, ненадовго зазирнімо за завісу цієї дивної дисципліни. Слов'янські прізвища можуть походити від імен батьків. В основному батька, рідше матері. Наприклад, від чоловічого імені Сава походить українське прізвище Савченко, російське – Савенков, білоруське – Савьонок, польське – Савицький.
Від імені Мартин походить білоруське прізвище Марцинковський, польське Марцинковський, російське Мартинов, українське Мартинюк. Від імені Маланка походить російське прізвище Меланьїн, українське Маланчук, білоруське Меланіч і так далі. Також слов'янські прізвища можуть брати свій початок від прізвиськ, що вказують, наприклад, на особливості ознак зовнішності. Так, від слова «рябий», тобто покритий ластовинням, походять українські прізвища Рябко, Рябець, польське Пестржецький від слова строкатий, тобто вкритий плямами, російське Ритов від слова рит, похідного від прикметника ритий, що теж означає рябий або веснянкуватий. Від слова пузо, що означає великий живіт, походить українське прізвище Пузан, російське Пузін або Брюханов, білоруське Пузановський, сербське Трбович або Трбоєвич. Від такої ознаки зовнішності, як міцна тілобудова, пішло українське прізвище Дебелий, російське Твердовський, сербське Стаменкович або Дебеляк. Від прізвиськ, що вказують на певні особистісні характеристики людини, походить, наприклад, українське прізвище Бец, що означає безмозкий, дурний, безглуздий або телепень. Йому відповідає болгарське прізвище Глупак, російське Дурнєв, білоруське Бязглузди. Деякі слов'янські прізвища можуть походити від місця народження або місця проживання, до яких відносяться, наприклад, такі назви українських міст, як Чернівці, а звідси прізвище Чернівчан. А від назви території Волині походить прізвище Волинець. Так само відбувається і з іншими слов'янськими прізвищами. Наприклад, російське прізвище Самаров походить від назви міста Самара. Польське прізвище Домбровський утворене від назви населеного пункту Даброва або Дабровка, український відповідник Діброва, яких у Польщі декілька десятків, а болгарське прізвище Дрінов походить від назви річки Дріна. Також велику роль у формуванні слов'янських прізвищ відігравали професії або рід діяльності. За наявності бажання можна побачити цілу низку прізвищ, похідних від професійних визначень. Наприклад, від професії бондар, тобто виготовлювач діжок, пішли такі українські прізвища, як Бондаренко, Бондарчук, російські Бондарєв, Бачкарьов, чеське Беднарж, болгарське Фучеджи, сербське Качар. Від професії стельмах, що означає виготовлювач возів, саней та коліс, пішли такі українські прізвища, як Стельмащук, Стельмашенко, російське Колєснік, чеське Колар, болгарське Арабаджи, польське Колодзейський. Від професії коваль бере своє походження одноіменне українське прізвище, російське прізвище Кузнєцов, польське Ковальчик, білоруське Каваленка.
Чеське Коварж, сербське Ковач або Ковачевич, хорватське Ковачич або Ковалевич. Від професії мельник походить українське прізвище Мельниченко, російське Мельніков, чеське Млінарж, болгарське Дерменжи. Цей список можна продовжувати без кінця. Слов'янські прізвища можуть походити й від назв тварин або птахів. Наприклад, від назви тварини ведмідь пішли російське прізвище Медведєв, польське Недзвецький, болгарське Мечков, білоруське Мядзвецький. Від назви птиці ворона беруть свій початок російські прізвища Воронов, Воронін, сербське Вранич, чеське Гавраник, польське Вронський. А таке прізвище, як Гоголь, яке носив шановний письменник Микола Васильович, походить від одноіменної назви птаха Гоголь. І це лише невелика частина того, що можна говорити про походження слов'янських прізвищ. Ми розглянули далеко не всі складові їхнього походження, а також не вдавалися у суфікси та моделювання форм, адже ці аспекти знаходяться поза межами нашої сьогоднішньої теми. Але за наявності бажання ви можете дослідити ці аспекти самостійно. А зараз ми коротко ознайомимося зі слов'янськими географічними назвами, адже за кожною з них стоїть своя історія, яка виражена засобами мови. Існує спеціальна наука, яка вивчає географічні назви – топоніміка. Від грецької топос – місце і онома – назва, ім'я. Вона вивчає походження, смислове значення та історичний розвиток географічних назв. Від слова топоніміка походить слово топонім. Топонімами називаються найменування міст, сіл, селищ, гір, лиманів, озер, річок та інших географічних об'єктів. Правильне пояснення сутності та походження географічної назви допомагає отримати важливу інформацію про природу краю, про заняття людей, які тут мешкали, про історичні події, що відбувалися саме на цій території. Для полегшення сприйняття матеріалу обмежимося прикладами українських топонімів, адже принципи утворення інших слов'янських топонімів аналогічні до українських. Одним із принципів утворення географічних назв є показники топографічного положення. Так, назва історико-географічної області Поділля походить від давньослов'янського слова «діл», що означає пониззя, рівнина між горами. Походження назви історико-культурної області Волинь пов'язують із давньослов'янським топонімом «горбиста місцевість». Спочатку Волинню називалося місто, яке лежало на горбах. Село Трипілля на Київщині дістало назву від трьох полів, що являють собою хліборобські рівнини, обмежені річками. Історико-географічний район Буковина походить від назви Буковий ліс. Бувають географічні назви, утворені від імен засновників чи власників поселень або від найменування народів, які населяли певну місцевість. Наприклад, місто Львів, за переказами, було збудовано галицьким князем Данилом Романовичем, який назвав його на честь свого сина Лева.
Існує легенда також про те, що це місто побудував сам Лев Данилович. А назва міста Радивилів, що на Рівненщині, походить від імені його колишнього власника – литовського канцлера і віленського воєводи князя Миколая Радзивіла Чорного. Цікавими є версії походження назв річок. Річка Буг первинно у давніх слов'ян називалася Бог в розумінні багата або та, що тече по багатій родючій землі. Бугом вона стала згодом від слова «бгати», тобто згинати, що означає таку її характеристику, як крива чи покручена. Назва річки Дністер походить від скіфського «дуї Істрос», що означає «бистра річка». А назву річки Дніпро, яку скіфи називали Данапріс, пов'язують із давньою індоіранською назвою Дана Апара, тобто водяна глибочінь. Наостанок поговоримо про назви вулиць. Порівняно з іншими географічними назвами, найменування вулиць з'явилися дещо пізніше. Першим вулицям давали назву з прив'язкою до навколишньої місцевості – річок, морів, гір, ярів тощо. Так з'явилися назви вулиць Річкова, Зарічна, Морська, Приморська, Підгірна, Загірна, Болотна, Заболотна тощо. Чимало назв вулиць пов'язані з храмами, іменами святих і церковними святами. Наприклад, це такі вулиці, як Мироносицька, Вознесенська, Пантелеймонівська, Петропавлівська, Спаська, Благовіщенська і подібні. Також найменування вулиць з'являлися відповідно до назв народів, які на них проживали: грецька, єврейська, татарська, вірменська тощо. Вулиці об'єднували ремісників однієї професії. Так з'явилися назви Гончарна, Кожум'яцька, Шевська, Коцарська, Чоботарська та інші. З розвитком промисловості та появою нових професій набули поширення такі назви вулиць, як Електрична, Авіаційна, Авторемонтна, Цегельна тощо. Нерідко вулиці називають в честь різноманітних історичних подій або видатних особистостей. Такими є вулиця Шведська могила, площа Конотопської битви, Майдан Незалежності, вулиці Богдана Хмельницького, Пилипа Орлика, Івана Франка і подібні. Ми розглянули далеко не всі групи походження географічних назв, не вдавалися в питання морфемної будови, семантичної структури топонімів та інших їхніх особливостей. За наявності бажання ви можете опанувати ці аспекти самостійно. І слов'янські географічні назви, і слов'янські прізвища складають невід'ємну частину нашої мови та підпорядковуються її законам. За усталеною традицією, слов'янські прізвища і географічні назви повинні відтворюватися на українському письмі українськими відповідниками.
Розглянемо цю тенденцію на прикладі білоруських прізвищ та географічних назв. Биков – Биков, Жураўскі – Журавський, Зайцаў – Зайцев, Капцаў – Капцев, Аніченка – Аніченко, Цітоў – Титов, Беларусь – Білорусь, Магільов – Могилев, Прип'ять – Прип'ять, Ганцавічі – Ганцевичі. Як бачимо, для української мови, як однієї зі слов'янських мов, характерна переважна м'якість вимови слів, у тому числі прізвищ та географічних назв слов'янського походження. Одним із засобів для досягнення такої м'якості є апостроф, про який ми вже добре знаємо. Тому саме час перейти до правил вживання знака апострофа на українському письмі у слов'янських прізвищах та географічних назвах. З цього приводу чинний український правопис подає нам правила, які зафіксовані у його параграфах 144 та 151. Так, апостроф у слов'янських прізвищах та географічних назвах пишеться після приголосних букв Б, П, В, М, Ф, які позначають губні приголосні звуки, приголосних букв Г, К, Х, які позначають задньоязикові звуки, після приголосної букви Р, яка позначає передньоязиковий звук, перед голосними буквами Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, Аляб'єв, Ареф'єв, Рум'янцев, Водоп'янов, В'яльцева, Григор'єв, Захар'їн, Луб'янцев, Юр'єв, Пом'яловський, Прокоф'єв, В'язники, Дем'янськ, Амудар'я, Прокоп'євськ, П'ятигорськ, Ак'яр. Згадаємо, що звуки Б, П, В, М, Ф – це губні приголосні звуки, тобто звуки, що утворюються зближенням чи зімкненням нижньої губи з верхньою губою або з верхніми зубами. А звуки Г, К, Х – задньоязикові приголосні, що утворюються при зімкненні задньої частини язика з м'яким піднебінням. На відміну від них, звук Р позначає передньоязиковий сонорний плавний дрижачий звук, оскільки при його вимові кінчик язика, напружений і загнутий до альвеол, під тиском повітряного струменя вібрує до альвеол, при цьому з'являється характерний шум. Окрему проблему становить вживання знака апострофа під час передачі слов'янських прізвищ та географічних назв з м'якими приголосними, коли в них звуки я, ю означають сполучення м'якого чи пом'якшеного приголосного з а, у. У довідниках з правопису ще в 60-х був запропонований надійний критерій: коли певне слов'янське прізвище має відповідник загальну назву в українській мові, апостроф ставиться, і не ставиться, коли такого відповідника немає. Таким чином, відповідь слід шукати у спільному походженні коренів назв. Загальні назви легко перекладаються: 5 – 5, ключ – ключ.
Але що робити з власними? Наприклад, треба якось передавати російські прізвища Пятніцький, Водоп'янов, В'юнов, В'юрковський або російські географічні назви Вязніки, П'ятігорськ тощо. Запам'ятаємо, що коли для слов'янської власної назви, у якої звуки я, ю означають сполучення м'якого чи пом'якшеного приголосного з а, у, існує відповідна загальна назва з тим же коренем в українській мові, П'ятницький, бо п'ятниця, Водоп'янов, бо п'яний, В'юнов, бо в'юн, В'юрковський, бо в'юрок, В'язники, бо в'яз, П'ятигорськ, бо п'ять, ставимо апостроф. Назви, що не мають такого відповідника, коли в них звуки я, ю означають сполучення м'якого чи пом'якшеного приголосного з а, у, пишуться без апострофа. Бядуля, Бякін, Рюмін, Бирюков, Вязьма, Вятка, Крюково, Любуш тощо. А перед буквосполученням ЙО апостроф не пишеться: Воробйов, Соловйов, Муравйово і подібне. Таким чином, сьогодні ми з вами дізналися про правила вживання знака апострофа під час відтворення на українському письмі слов'янських прізвищ та географічних назв. А пов'язані з цими назвами відомості з антропоніміки і топоніміки, до яких ми принагідно звернулися, можливо, надихнуть когось із вас до глибшого опанування цих надзвичайно цікавих галузей знань.
На цьому трилогію на тему апострофа завершую. Сподіваюся, що вона вам сподобалася. А у наступному випуску для різноманітності пропоную обговорити правила вживання прикметників житловий і жилий відповідно до змісту і мети висловлювання. Побачимося у наступному випуску.